Ось тут наша команда їсть. А там нас чекає Котя, і риженька кошечка прийшла наша, йдемо туди. Я кошечка, ти вже нас чекає. Котя вже аж сюди вийшов. Ну. Ну. Котя вже вийшов аж за забор. Да, проголодався Котя, да? На. На. Фу. Це рижої кошечки місце там за стовпом. А Котіне тут місце. Котя проголодався, він вже нагулявся, то він вже буде тепер приходити кожен вечір. А ну я його погладю. Котя, можна тебе погладити? Ні. Бачите, скільки вже даю йому їсти, вже пару років, і він до рук ніяк не підійде і не дасться погладитись. Ну, ладно.